Про стан автомобільних доріг сьогодні не говорить тільки лінивий. Дороги Лозівщини з року в рік гіршають, заважають своїми тріщинами та ямами. Через села Садове та Тихопілля пролягає автотраса під номером двадцять один нуль дев'ять, по якій з Лозової можна було дістатися міста Ізюм, Барвінківщини. Ця траса є державною і велика її ділянка пролягає через Лозівщину. Саме на цю трасу нарікають сьогодні мешканці і керівники сільських рад.
У нас на території сільської ради після зими, коли зійшов сніг і пройшли дощі, і ще забрали з собою частину твердого покриття, то дійсно це проблема. Ну, по-перше, це вигляд естетичний. Звичайно, некрасиво, коли такі глибокі ями на території сільської ради. Машини об'їжджають ці ями, виїжджають на тротуар. Уже п'ятдесят відсотків тротуару, що знаходиться на балансі сільської ради, знищено вантажними машинами, які часто йдуть з причепом. По-друге, і не менш важливо, це те, що цими дорогами підвозяться діти до навчального закладу, малюки до дитячих садочків. І, звичайно, хвилюються батьки, хвилюємося ми, щоб, не дай Бог, не склалося ніякої аварійної ситуації на дорогах. Звичайно, псуються шкільні автобуси, ходова частина, колеса, диски, а потім витрачаються немалі кошти на їх ремонт. Минулому році ми дуже вдячні адміністрації, керівництву району, що в минулому році звернули увагу, нерідко було зібрання в нас на території сільської ради і допомогли нам засипати найбільші, найглибші ями шлаком. І це зберегло частину покриття. Але, розумієте, це все тимчасово і дорога потребує капітального втручання.
Дорога через Тихопілля з дві тисячі дванадцятого року майже не ремонтувалась, проводилися латкові ремонти та засипання ямок. За п'ять років асфальт зруйнувався, дорога державного значення стала небезпечною.
Участок дороги Катеринівка, Садове, Тихопілля в жахливому стані, особливо по Садовому. В прошлому році осінню зробили поточний ремонт. Ну, вона практично вже дорога в тому стані, що вона була до ремонту. Значить, відрізок дороги від Тихопілля до границі з Барвінківським районом і далі від границі до села Старого Мечебилова він уже не проїзний. Значить, відмовилися перевізники маршрута Куп'янськ-Дніпропетровськ, уже не обслуговується маршрут з осені прошлого року, і під загрозою маршрут Лозова-Ізюм.
Самотужки сільська рада не в змозі такі ремонти робити, бюджет е, обмежений. Е, Дороги, дороги повинна робити держава.
Сама ж держава в особі керівництва Лозівщини теж стурбована станом автошляхів району. Під час нещодавнього візиту Марка Беккера, першого заступника голови Харківської облдержадміністрації на Лозівщину, голова райдержадміністрації Сергій Красноперов поінформував, що автошляхи, які пролягають через наші населені пункти, потребують капітальних ремонтів. Деякі ділянки відремонтувати готові за кошти районної влади і аграрних підприємств. Марк Беккер пообіцяв підняти питання ремонту доріг в області і в першу чергу буде звернена увага на ремонт доріг, по яким пролягають шкільні маршрути, бо безпека дітей, які їдуть до школи, повинна бути під контролем. Проте питання ремонту траси двадцять один нуль дев'ять наразі відкрите. За планами на цей рік великих ремонтів повинен зазнати автошлях Харків-Лозова.